І якраз у цій частині ми хотіли її присвятити обговоренню, по-перше, планів управління посухами і те, що напрацьовано зараз в рамках програми керівництва щодо підготовки планів управління посухами. Розпочнемо з того, що, як вже казав Андрій, європейський регіон, ну, він виглядає досить благополучно, тому що питанням послуг приділяється увага на рівні політик. Якщо подивитись на ту законодавчу базу і політичні документи, які сьогодні існують і працюють в європейській спільноті, то перш за все і основоположним документом для управління, в тому числі і посухами, є директива 2060 ЄС, це водна рамкова директива. Вона є основополагаючою і вона є основою загальної європейської водної політики. І хочу сказати, що ця політика, вона вся спирається на інтегроване управління водних ресурсів. І питання щодо пом'якшення наслідків посух, воно включене, скажімо, у мету водної рамкової директиви. І хоча водна рамкова директива присвячена управлінню водних ресурсів, але якраз посухи вже, скажімо, розглядаються в контексті управління водних ресурсів. І в самій водній рамковій директиві вже можна знайти, якщо для країн питання посух є актуальним, то країни мають розробляти плани управління посухами. Знов-таки, в цьому переліку європейських політичних документів треба пригадати звіт 2007 року щодо плану управління посухами, включаючи індикатори посух та сільського господарства та аспекти зміни клімату. Це загальне керівництво розробки планів управління посухами, які відповідає водній рамковій директиві і пов'язаний з розробкою планів управління річкових басейнів. Потім 2007 року знов-таки важливий документ – це повідомлення Комісії Європарламенту та Ради Європи щодо вирішення проблем дефіциту води та посух в країнах ЄС.
І це стратегія щодо посух європейського регіону. Тут викладені варіанти політик та набір дій для вирішення проблем посух та водного дефіциту. І що дуже важливо, в Європі ці два поняття і феномени, вони дуже чітко розрізняються. Посухи та дефіцит води. Далі буде сказано. І ще один документ, про який я хочу сказати, це Blueprint, це блакитна книга щодо охорони європейських водних ресурсів. Це політичний, знов-таки, документ, в якому в частині проблем, де розглядаються проблеми вразливості та рішення, включається питання посух. І ось які дефініції або яке розуміння вкладається у ці терміни водний дефіцит та посуха. Під посухою розуміють нестачу, брак води. Але через що вони виникли, через що виникла ця нестача? І ось ця принципова різниця двох цих феноменів. Тобто водний дефіцит – це феномен, породжений людиною або man-made феномен. Це періодичний дисбаланс, який виникає через надмірне використання водних ресурсів, коли споживання перевищує наявність природних відновлюваних водних ресурсів. Брак води може посилюватися через забруднення води шляхом зниження придатності води для різних видів водокористування або під час посух. Ось таке визначення. А посуха? Посуха – це природне явище, тобто natural phenomenon. Тимчасове, негативне і сильне упродовж значного періоду часу та на великій території відхилення від середніх значень опадів, тобто це дефіцит опадів, що може призвести до метеорологічної, сільськогосподарської, гідрологічної та соціально-економічної посух, залежно від його тяжкості і тривалості. Тобто ось це принципові, скажімо, речі, які, мені здається, що у нас трохи по-іншому на ці дефініції у нас дивляться. І, може, немає. Але ми хотіли б якраз сьогодні визначити, чи є такі дефініції у нас. Який основний підхід? Тобто і ця програма, яка запущена, вона спрямована на перехід від реагування на посухи до попередження. Тобто реактивний той підхід, який сьогодні використовується і є головним, скажімо так, в світі, не тільки в Україні, який базується на кризис-менеджменті і який базується на заходах та діях після настання явища посухи. Проактивний, тобто заснований на управлінні зменшенням ризиків, який базується на заходах на запобігання пом'якшення впливу посух. Розроблені ці заходи заздалегідь, і вони становлять основну частину плану управління, в нашому випадку посухами. Як воно тут гарно. Так. І ще хочу раз просто перелікувати, є цілий вже перечень цих керівних документів, які стосуються розробки планів управління посухами. Їх тут три визначено. І ось це напрацювання, яке зараз робить Глобальне водне партнерство, знов-таки з Всесвітньою метеорологічною організацією щодо підготовки керівництва з підготовки плану управління посухами. Це, скажімо, вклад нашого водного партнерства на допомогу урядам і в поміч управління посухами. Це все, що я хотіла сказати про рамки, принципи, підходи.